У цьому відео ми дізнаємось, як додати сім десятих та тринадцять сотих, але для початку спробуйте вирішити самостійно, зупинивши відео на паузу. Тож, це може бути важкувато, адже в цьому випадку ми додаємо соті та десяті. Як нам вдасться додати числа, які мають різні знаменники? Головна ідея цього – це перевести сім десятих в певне число, а точніше у число, яке має у знаменнику сто. Тобто нам треба перевести десяті у соті. Для цього візуалізуємо наші дроби. Тут ми маємо ціле, цілий квадрат, яким поділили на десять рівних частин, і сім з них зафарбували. Тож ми маємо тут сім десятих. Також ми маємо інше ціле, яке ми поділили вже не на десять частин, а на сто. десять у висоту та десять у ширину менших квадратиків. І серед них ми маємо десять і ще три зафарбованими. Тож ми маємо тут тринадцять сотих. І як ми можемо перевести сім десятих у соті? Візуально ми можемо побачити, що ми можемо поділити наші десяті, наші частини десятих, поділити на ще десять частин. І таким чином ми наше ціле поділили вже на сто частин, на сто менших квадратиків. І наші десяті стали сотими. Тепер ми маємо в десять разів більше число у знаменнику, тому домножаємо його на десять, і в десять разів більше число у чисельнику. Адже ми збільшили кількість наших частин загалом і збільшили кількість наших зафарбованих частин у десять разів. І отримаємо ми сімдесят сотих. Також хочу дещо зауважити, що коли ми множимо і чисельник, і знаменник на однакове число, то ми не змінюємо його значення. Адже десять десятих – це насправді одиничка, адже десять поділити на десять – це один. І коли ми множимо будь-яке число на один, ми отримуємо те саме число. Тому тут ми просто його видозмінюємо. Ми його робимо таким, аби нам було зручно його додавати з іншим числом. Тож, продовжимо. сімдесят сотих плюс тринадцять сотих. Тепер ми маємо однакові числа у знаменнику. Тож, ми тепер можемо їх вільно додати. сімдесят плюс тринадцять сотих дорівнює, я думаю, що ви вже знаєте відповідь, вісімдесят три сотих. І на цьому ми закінчили.